Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Зайшла в парничок, відкрила двері вже раніше, а зараз повідкриваю вікна, тому що піднімається жара, дев'ята година ранку, а на дворі вже така спека, що не знаю, що це літом буде. Вже зараз так шмале. Так. Ось така у мене розсада. Помідорки вже теж можна висаджувати. Анд, Андома плюс. Це ті, що я Тайн Принц, Хепінет. Це ті, що я висаджувала раніше. І ось мої кімнатні, вони, звичайно, дивіться, маленькі, але такі моцненькі. Треба їх вже, мабуть, більше пересаджувати. І тут вже баклажанчики, дивіться, вже гарні робляться. Також перчики. Треба займатися, не вистачає часу, треба, не знаю, якби було сорок вісім годин дня, не вистачило б. А перчики теж тут такі. Чомусь слабенько, вроді тепло, а ростуть слабенько. Це в мене баклажани вже так більш-менш. Коліус мій, віола. Це теж перчики. Капусточка, це що я вже пізніше садила, вже можна буде скоро відсаджувати. Настурція. І дивлюся, капусту вже треба десь пікірувати, тому що їй тут тісно. Вона починає витягуватися. Селера вже дуже гарна. Треба буде висадити, тому що часу оця в стаканчиках взагалі гарна. І вже дивіться, петунію також треба висаджувати в більші горщики, тому що вона вже одна одній мішає, починає тягнутися і треба прищіпувати. Не знаю, коли займуся. Сьогодні хочу закінчити з полуницею, якщо вийде. І в мене сьогодні трошки будуть другі плани, трошки відпочинку буде, тому не знаю, що я встигну зробити. Ось такі у нас справи в парничку. Азанія ось така. Це вербена. В минулому році, до речі, не зійшла, в цьому році, ну, другі, друге насіння, це ампельне, здається.
Гібридна. А, гібридна, не ампельна, гібридна суміш. Ну, ось так. Ось в парнику, в стаканчику виріс тюльпан. Вже на городі квітують майже всі. І він тут розцвів. Ну ось, друзі, так розмітила собі агро, на, на агроволокні полосочки такі. Тут роблю густіше, там я рахую, що сильно зробила широкі ряди. Навіщо витрачати зайву землю, якщо можна густіше. Тому зробила сорок сантиметрів між рядами і буду робити двадцять п'ять сантиметрів між рослинками в ряду. Так намітила, а ще зараз візьму лінієчку і під лінієчку через кожних двадцять п'ять сантиметрів буду прорізати отвори для того, щоб посадити рослинки. Почала робити через двадцять п'ять сантиметрів і дивлюсь, що це дуже близько буде рослинка, тому буду робити через тридцять п'ять. Тут двадцять п'ять від краю відступаю, роблю тридцять п'ять. Отак надрізаю, бо теж буде сильно густо, то не буде їй куди рости. І знову так само. Ось такі отвори. Тут можна без проблем посадити рослинку і так далі. Ну от, дирочки поробила. До вечора більше нічого робити не буду, тому що по такій жарі садити полуницю — це просто її убить. Тому зараз трошки, мабуть, просапаю, де, де можливо. А вже на вечір буду, якщо нічого не завадить, то буду висаджувати тут полуницю. Що, що ще хочу додати? Це я висаджувала, мабуть, це вже третій рік я восени садила. Я тут все перекопувала, хто дивився, бачив, хто нові підписчики не бачили. Повністю викопувала якби траншею, засипала туди траву різну, відходи, гілочки тоненькі. І потім присипала. І так до самого краю. Е, сказати, що якийсь результат я побачила, не знаю, я, я такого не побачила. Що ще хочу сказати? Е, бур'ян росте, не так, як на не накритому. Ось дивіться, в дирочках ось кульбаба виросла. Он попіднімалися бугорки, то там знизу теж щось лізе, треба залізти вирвати.
Ну, але взагалі-то, ну, не пересихає земля і взагалі немає таких бур'янів, як, ну, просто по городі лізе. Накривати соломою це теж немало клопоту, треба прикрити, потім прибрати. Ну, так що це непоганий варіант. Ну, а вирішувати всім. Тут нічого не вносила, нічого не робила. Просто перебитий ґрунт. В минулому році в мене тут було, е, було посаджено баклажани і перець. І засипала соломою. То солому перебили, не знаю, буде перегнивати і буде щось буде. А так буду висаджувати, там буде видно, може будемо чимось піддобрювати. Взагалі бажано висаджувати восени, тоді вже такої спеки немає, а в цьому році, бачите, прямо ще квітень місяць і вже така спека. Тому, ну, висаджую, тому що мені треба там вивільнити місце і навести лад. Так що висаджую, там вже що не прийметься, то все одно, я думаю, щось прийметься, щось дасть дітку, то буде чим розсадити. Тут я насаджувала також, бачите, оце старі кущі здорові. Вони вже в цьому році мають хорошо дати врожай. А це ось знову ось восени досаджувала, і теж не всі поприймалися, то деякі не прийнялися, треба буде подосаджувати. Ну от, на, на цей час така інформація, кому цікаво, то будь ласка. Ну і просапала ось свої лілійки. Майже всі зійшли тут десь, там і там. Ну, може, пізній сорт, а може щось приболіло, що не знаю. Я одну зрізала, на жаль. Ну нічого. Що маємо, то маємо. Травичка підсохне, згребути буде, а піднімуться тоді вже тут трошки роз, розрихлю землю лучше. І буде добре. І ось, друзі, починають квітнути мої нарцисики. Ось теж повненький такий, дивіться. Цей звичайний. Ось теж повний. Дивіться, який гарний. І вже тюльпанчики починають, дивіться, ось повний, вон повний. Вже скоро все порозквітає. Це зважаючи на те, що я тут ці тюльпани, нарциси висаджувала взимку. Ось такий, не знаю, це вже, мабуть, хвороба. І навіть сходять лілії. Я тут садила дітки лілій. Бачите, сходять. Так що щось буде.
І ось дивіться, жовті тюльпани із зубчиками. Дивіться, які гарні. Це звичайний. Краса. А я прийшла ось на, полю, на полуницю. Тут, де я розсаджувала гігантелу, але все рівно в мене тут намішано, тому буду вибирати, де таке велике листя. Це, походу, повинна бути гігантела. В першу чергу буду її викопувати і висаджувати. Ось накопала, не знаю, що там попало, чи хороше, чи погане, чи гігантела, бо тут ще, походу, чи Вікторія, чи що. Дивишся, наче гарний, починаєш обирати, не, незрозуміло. Є молоденькі, є старіші корінці, але посажу, сподіваюся, що щось та найду. Починаю з цього краю, бо там, якщо в мене не вистачить, то хочу в кінці вже таку саму посадити, як там. Ремонтант. Ну, а це, сподіваюся, що попадеться гігантела. Ну, що попадеться вже, що буде. Так, корінчики трошки обрізаємо. Тут, звичайно, старий кущ, тут коріння не дуже гарне, але обрізаю, є молоді корінчики, тому ось молоденька. Ні, це теж не молоденька. Теж обрізаємо корінчики трошки, щоб вони нарощували нове коріння. Хотіла вибрати ось молоденький. Так, обрізаємо. Оновлюємо чуть-чуть корінчики і все. Ну, і тепер у мене така лопатка є. Будемо робити. Оце що незручно, що під агроволокном незручно ці ямки робити. Так, і бажано, якщо в кого є сипець якесь добриво, трошки додати. У мене там я показувала, там нема нічого. Це треба розкопувати хто зна куди, тому вириваю ямку, ставлю рослинку і пригортаю землею, не заглиблюючи оцю вершочок самий. Прижимаємо ось так з усіх сторон. І ось так виходить у нас. Трошки земельку розрівнюємо навколо, щоб не було ямки, щоб не було виступів. Ну, ось так. Наскільки це видно, бачите, так саджу. Це можна підвернути туди, під низ отак. Ну, ось так. Це розправляємо. І так далі буду висаджувати. От і посадила. Зараз гарненько полью.
І робота зроблена. Звичайно, на відео так швидко все робиться, а нас взагалі <laughs> воно не так швидко, як би хотілося. Ну нічого, посадила. Трошки не рівні, так рівні рядочки. А тут у мене так як агроволокно йшло нерівно, не хотіла зрізати, то наче й трошки рівняла, але не геть рівні рядочки. Побачу, може, ось тут ще чотири штучки завтра, може, досаджу, бо вже нема часу, щоб більш-менш рівно було. І все. Так що зараз поливаю. І, мабуть, все. Все полила. Але не знаю, і на тому агроволокні, і на цьому щось, я так думаю, неправильно вибрали сторону, тому що вода не повинна збиратися на агроволокні. Вона повинна пропитуватися, а вона не пропитується. Це вже як добре промокло, тоді тільки пропитується. А взагалі має бути одна сторона, яка пропитується, друга, яка наоборот, коли знизу волога, щоб вона не виходила, вона повинна знизу держати, а зверху пропускати. Тут щось не так. Ну, що маємо, то маємо. І відкрила свої парнички, треба полити. На день не відкриваю, тому що така спека, що це кошмар. І дивіться, як гарно петрушка. Я її зриваю, вона росте і росте. Це, звичайно, добре. Бачите, тут вологіше, а там чомусь висихає дужче. Зараз полью і відкрию другий, подивимося, що там теж полити треба. Ну от, полила і дивіться. Теж редисочка вже є маленька. Висаджувала тут, до речі, раніше, ніж в великому парнику. Але там, походу, тепліше, а тут прохолодніше. Але нічого. Буде, будемо чекати. І ось відкрила другий парничок. Цибулька гарна. Я минулого разу щось подивилася, воно, видно, вже сонечко сідало і не було видно. Ось дивіться. Ця цибулька стоїть, маленька, але стоїть. Треба порихлити, ну сьогодні полью, а вже, не знаю, завтра, може, вже буду рихлити. І капусточка теж, бачите, гарненька. Це у нас іде сортова. Ой, не буду читати, бо погано видно і не хочу бекать-мекать. Оце, здається, три сортової, а то вже йде бокал. То вже навіть, бачите, відрізняється по листю. То є таке якесь лопатіше і якесь пусте, а це, бачите, прямо таке компактна така рослинка. Так що, друзі, так. Капусточка тут ще не сходить, не бачу, щоб сходила.
Щось он вроді сходить, ну не знаю, чи то капуста. Будемо чекати. Зараз поливаю. Ще в парничку треба подивитися, полить великому. І яйця перевернути, ну, то таке повсякденна робота. А з вами на цьому прощаюся. Дякую всім, хто додивився, хто ставив подобайки, хто пише коментарі. Мені дуже приємно. Дякую всім, хто підписується. Бажаю всім миру, спокою. Хай буде Україна, хай буде все добре. До нових зустрічей, пока.